Якщо ти натрапив на це відео, скоріш за все, ти або маєш мікрокредити, або постійно живеш з думкою, а якщо я його візьму, що буде, якщо я не зможу його віддати? А може, ти взяв три тисячі гривень, а вже повинен віддати тридцять. Телефон мовчить лише вночі, а цілими днями телефонні дзвінки і смс з погрозами від кредитних установ чи від колекторів. Ти в чорному списку, на тебе відкрили справу, приїде виїзна група тощо. Це реальність тисяч українців, які через певні причини змушені були взяти кошти у мікрофінансових організаціях. Не вистачало коштів, потрібно було закрити фінансові дири, віддати якісь борги тощо. Декілька кліків і все, ніби у тебе гроші на карті. І робиться це без того, щоб уважно прочитати договір, без урахування того, які там відсотки, і людина потрапляє у боргову спіраль. Але якщо у вас немає можливості віддати ці кошти, ви точно не злочинець. І ця проблема може бути вирішена. У цьому відео ми поговоримо про те, що таке мікрокредити юридично, що можуть мікрофінансові організації, а що ні, які є способи законно позбутися боргу або зменшити його, і що робить юрист, коли до нього приходить клієнт із такими питаннями. Якщо ви чи ваші рідні чи близькі попали у кредитну пастку, обов'язково дивіться це відео до кінця. І не забувайте підписуватись на цей канал, тому що сьогодні це відео потрапило в рекомендації, а завтра його вже не буде. А ми починаємо. Добре, давайте до суті. Мікрокредити – це коли ви берете невелику суму грошей на короткий строк, найчастіше через застосунок, сайт або навіть у терміналі чи магазині. Усе просто. Паспорт, код, іноді селфі і через п'ятнадцять хвилин гроші вже на карті. Разом із грошима вам впихають договір, у якому відсоткова ставка може бути сімсот тисяч відсотків річних. Кожен день прострочення, пеня, штрафи, комісії, автоматичне продовження, за яке ви навіть не завжди знаєте. І найцікавіше, дуже часто ви цього договору навіть в очі не бачили. Просто нажали кнопочку «Ознайомлений» і все, підписали електронним підписом і ви вже маєте перед собою певні боргові зобов'язання. А сам текст цього договору десь у додатку, чи у глибині сайту, чи написаний маленьким шрифтом, і ви, власне, на все це погоджуєтесь. Але важливо, юридично цей договір не всесильний, бо за законом договір має бути зрозумілий, чесний і не порушувати права споживачів. А коли ти береш кредит три тисячі гривень, а зобов'язаний повернути тридцять вже через декілька днів, це може викликати питання навіть у судів. До речі, багато мікрофінансових організацій взагалі не мають банківської ліцензії. Вони працюють як фінансові компанії, зареєстровані в реєстрі, але їхні правила сильно відрізняються від банківських. Тобто тут, у першу чергу, потрібно розбиратися не у тому, скільки ви винні, а чи був цей договір взагалі законним. Тому що уявімо ситуацію, ви взяли кредит п'ять тисяч гривень, Не встигли вчасно оплатити, і у вас вже кожен день нараховуються якісь пені, штрафи, через тиждень сума стає п'ятдесят тисяч гривень, і до вас починають телефонувати, дзвонити, повідомляти, що до вас прийдуть люди забирати цей борг, або що ви попадете зараз під якусь кримінальну відповідальність. А далі починається найцікавіше – дзвінки на всі номери, які коли-небудь були у вашому телефоні, смс родичам і знайомим, попередьте вашого сина, що він винен гроші, анонімні телеграм-боти з фейковими фото і погрозами, і навіть погрози виїзду додому чи візиту юристу з поліції. Важливо, що все це залякування, і у дев'яносто дев'яти відсотків випадків це нічого не має спільного з поверненням боргу. Колектори не мають права дзвонити вночі, погрожувати фізичною розправою, розголошувати інформацію про борг третім особам чи публікувати ваші фото. Але вони все одно це можуть робити. Чому? Тому що спрацьовує головний інструмент – страх. Людина думає, може справді порушили кримінальну справу, може краще заплатити хоч щось, аби відчепились, і платить. І запускає механізм, який потім ще важче зупинити. Але насправді кримінальної справи ніякої не буде, тому що це цивільна площина. Поліція не приїде, бо ви не скоїли ніякого кримінального правопорушення, а жоден суд не розгляне вашу справу без вашого повідомлення. Тож не панікуйте, коли починається така ситуація. Дуже важливо в таких випадках не ховатися, а дійсно діяти. Але часто виникає питання, а чи можу я взагалі не платити свій борг? Так, але не завжди і не у всіх випадках. Усе залежить від конкретної ситуації. Дивіться, коли є шанс взагалі не повертати. Закінчився строк позовної давності – три роки з моменту останнього платежу. Якщо мікрофінансова організація не подала до суду за цей час, вона втратила право вимагати борг у судовому порядку. Договір містить порушення, наприклад, умови прописані нечітко, відсоткова ставка явно завищена, кілька разів перевищує ліміт, встановлений ен бе у, не було вашого підпису або мікрофінансова організація не надає копію договору. Борг перекупили сіруваті колектори і не можуть довести своє право на стягнення, тобто вас злякають, а юридично ніхто нічого не може зробити. Далі розглянемо ситуацію, коли можна суттєво зменшити суму боргу. Часто трапляється так, що тіло кредиту п'ять тисяч гривень, а нараховані штрафи, пені, комісії п'ятдесят тисяч гривень. У таких випадках суди часто скасовують незаконні штрафи, обмежують загальну суму до розумної межі, а іноді взагалі визнають договір недійсний. Ми дуже часто бачили ситуації, коли людям вдавалося списати суму боргу до вісімдесяти відсотків. Причина проста: далеко не всі договори з мікрофінансовими організаціями витримують перевірку законом. Тож відповідь на те, чи можна не платити, є. Так, можна, якщо робити все правильно і якщо ваша ситуація цього дозволяє. Отже, ви опинилися в ситуації з мікрокредитом. Телефон червоніє від дзвінків, мікрофінансова організація вимагає десятки тисяч гривень, а вам уже страшно навіть заходити у банківський застосунок. Що в такому випадку зможе зробити юрист? Як він взагалі може вам допомогти? В першу чергу, що потрібно зробити, це проаналізувати договір і проаналізувати історію кредиту. Починаємо з самого простого. Просимо у клієнта копію договору, виписки з банку, скріни погроз, хто дзвонить, коли і що каже. Якщо договору немає, не біда, можемо офіційно запитати його в кредитній організації або діяти навіть без нього, якщо вони самі не дотримали законної форми.
Наступне, що обов'язково потрібно зробити, це підрахувати суму боргу. І ні, це не та сума, яку вам написали у ес ем ес. Ми перевіряємо, які відсотки допустимі за законом, скільки нарахували незаконно, яка частина штрафів підлягає скасуванню. Іноді з сорока тисяч залишається шість. Наступний крок – це судовий захист або етап переговорів з мікрофінансовою організацією. Якщо ем еф о ще не подало до суду, можемо домовитися про реструктуризацію, зменшення боргу, навіть повне списання. Якщо вже подали, формуємо юридичну позицію, виступаємо в суді, оскаржуємо умови договору. Якщо вже є рішення суду, перевіряємо, чи його можна було б оскаржити або хоча б пом'якшити наслідки. Або ж самостійно подаємо на мікрофінансову організацію до суду. Також, що дуже важливо, це психологічна підтримка клієнта. Люди, які часто стикаються з мікрофінансовими організаціями, часто втрачають сон, бояться відкривати двері, бояться телефонних дзвінків тощо. Дуже важливо просто заспокоїти людину, пояснити, що це не вирок і що з цим можна працювати в будь-якому випадку. Як приклад, можемо розповісти про ситуацію. Один із клієнтів мав борг тридцять сім тисяч гривень при взятому кредиті в шість тисяч. Після аналізу ми виявили, що половина штрафів було нараховано незаконно. У підсумку суд зменшив суму до дев'яти тисяч гривень, а після переговорів із ем еф о клієнт сплатив лише шість тисяч і закрив справу назавжди. Окей, ти вже знаєш, що мікрокредити – це не вирок і з цим можна працювати, якщо грамотно підходити до цього. Однак потрібно проговорити про те, що в будь-якому випадку робити не потрібно. І ось топ найпоширеніших помилок при мікрокредитах. Перше – це повне ігнорування проблеми. Вимикання телефону, видалення застосунку, блокування колекторів і думки про те, що все якось пройде. Але мікрофінансові організації не забувають. Вони чекають, коли борг виросте, і йдуть до суду. Якщо рішення буде без вашої участі, можете дізнатися про нього вже від державного виконавця, коли заблокують гроші на карті. Закриття боргу так, щоб відчепились. Людина кидає п'ятсот гривень, аби просто замкнути борг, бо страшно, але такі перекази часто сприймаються як визнання боргу, і від цього відраховується новий строк позовної давності, тобто борг оживає ще на три роки. Наступна помилка – це платежі колекторам без договору. Бувають випадки, коли дзвонить колектор і каже: заплатіть мені там вісімсот гривень і забудемо про все. Але потім виявляється, що ці гроші нікуди не пішли, колектор не мав повноважень і борг знову активний. Ніколи не платіть без офіційних підтверджень, квитанцій чи документів. Наступне – це звернення до сірих схем через Telegram чи інші соціальні мережі. Списуємо борг через чат-бота за сто гривень, змінимо ай пі ен і про тебе забудуть. Це шахраї, вони нічого не зроблять, окрім того, що візьмуть у вас гроші і ще й можуть злити ваші дані третім особам. І останнє – це паніка. Страх паралізує. Ми бачили людей, які не спали тижнями, бо боялись втратити все. А потім приходили до нас і виявлялося, що з десятків тисяч гривень лишалося зовсім мало. Отже, якщо коротко, мікрофінансові організації – це складно, вони дуже часто перегинають палку, але з ними також можна працювати. І що важливо, закон дуже часто буде на твоєму боці. Давайте ще раз зафіксуємо. Більшість страшилок від колекторів – це маніпуляція, психологічний тиск. Якщо ти дієш грамотно, можна списати частину боргу або навіть повністю закрити питання.
І найголовніше, не треба вирішувати все самотужки, бо саме на цьому і грає система. Тому якщо ти прямо зараз сидиш і думаєш, що робити з моїм мікрокредитом, гуглиш, як зникнути, як уникнути відповідальності, краще напиши нам, отримай консультацію і хоча б почни розбиратися в тому, як реально можна вирішити проблему. Підпишіться на цей канал, поставте лайк і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Olson.